Сенсація: НАТО та ЄС кидають виклик Кремлю. Небо України стане смертельною зоною для агресорки. Балтійська пастка для Кремля. Тіньовий флот Росії під прицілом. Іскандери на кордоні. Медведєв погрожує війною НАТО. Альянс готує відповідь. Людство на порозі Третьої світової. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Польща закликає до встановлення безпольотної зони над Україною. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив про це на тлі нещодавних інцидентів із російськими безпілотниками, які залетіли у повітряний простір країни.
Технічно ми, як НАТО і ЄС, могли б це зробити, але Польща не може ухвалити це рішення самостійно. Це можливо лише спільно з партнерами. Захист нашого населення, зокрема від уламків, був би значно надійнішим, якби ми могли збивати дрони за межами нашої території.
Сікорський також запропонував скоординувати дії проти тіньового флоту Росії у Балтійському морі.
Якщо навіть одне російське судно затоне, це буде екологічна катастрофа безпрецедентного масштабу.
Нагадаю, що Альянс підняв винищувачі в ніч проти 10 вересня, коли російські шахеди порушили повітряний простір Польщі. В країні відкрито говорять, це не випадковість, а частина системних дій російської армії. Кремль випробовує оборону Польщі та всього НАТО, використовуючи безпілотники як елемент гібридної війни. Детальніше про атаку країни-агресорки на Польщу далі в сюжеті.
О Боже.
Це початок Третьої світової війни. Такої атаки країни НАТО іще не знали. Чи звичайна провокація? Реакції на атаку російськими безпілотниками території Польщі в ніч на 10 вересня кардинально різняться, але факт залишається фактом. РФ вперше відкрито атакувала країну Північно-Атлантичного альянсу ударними дронами. Загалом, за словами прем'єра Польщі Дональда Туска, на їхню територію залетіло 19 безпілотників типу «Шахед». Збити попередньо вдалося лише 4 з них. Інші, ймовірно, були подавлені засобами РЕБ. При цьому відомо, що один із дронів примудрився пролетіти Польщею близько 300 кілометрів. В офіційному ж звіті всі цілі знищені. Причому зусиллями авіації чи не всього східного флангу НАТО, аж до літака радіолокаційної розвідки.
Польская сторона заявляет, что сбила все, а при этом в том числе поднимались топливозаправщики, например, с баз НАТО в Италии для того, чтобы заправить находящиеся в польском воздушном пространстве истребители, которые были задействованы в отражении атаки дронов.
При цьому наліт не пройшов безслідно і для цивільних. Залишки збитого дрону зруйнували житловий будинок, а також зафіксовано падіння БПЛА просто посеред вулиць. Крім того, тисячі людей не змогли вилетіти з польських аеропортів.
Были приостановлены работы четырех аэропортов, то есть главный хаб варшавский, это аэропорт имени Шопена, ну и также Варшава-Модлин под раздачу попала, Жешув-Ясенка, собственно, Жешув самый ближайший к Украине аэродром, и Люблин.
Але більше самого факту нападу на НАТО шокує реакція, яка за цим послідувала від членів Альянсу та й самої Польщі. Так, Україні, яка по суті стала об'єктом атаки двох десятків ударних безпілотників, цей наліт назвали провокацією, посилаючись на відсутність жертв.
Швидше за все, ми маємо справу з масштабною провокацією, але в той же час ми консультуємося з нашими союзниками. Я перебуваю в постійному контакті з генеральним секретарем НАТО. Це перший випадок, коли російські безпілотники були збиті на територію країни НАТО, і тому всі наші союзники дуже серйозно ставляться до цієї ситуації. Ми не зафіксували жодних жертв, але, звичайно, пошуки збитих безпілотників продовжуються.
Глибоке занепокоєння висловили і у керівництві НАТО. Генсек Альянсу Марк Рютте заявив, Альянс захищатиме кожен сантиметр своєї території. Проте повна оцінка інциденту ще триває. У США, з якими консультації почалися відразу після перетину дронами кордону, поки що публічно вирішили й зовсім відмовчатись.
Пане президенте, як щодо російських дронів, що залетіли на територію Польщі?
Натомість мовчати не стала Білорусь. Незважаючи на те, що більша частина дронів до Польщі прилетіла саме звідти, тамтешній міністр оборони, не соромлячись, заявив: якби не ми, Варшава взагалі б не встигла відреагувати, тож іще подякуйте, що ми вас попередили.
По имеющимся каналам взаимодействия в период с 23 часов 9 сентября до 4 утра 10 сентября наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной и радиолокационной обстановке с дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран. Это позволило польской стороне оперативно отреагировать на действия беспилотников, подняв в воздух свои дежурные силы.
Однак назріває головне питання: що це взагалі було? На думку аналітиків, такою атакою РФ намагається досягти відразу кількох результатів. По-перше, показати Європі, що таке війна, і що вона набагато ближча, ніж там думають. По-друге, перевірити, як НАТО відреагує на можливе вторгнення, зокрема в районі Сувалкського коридору.
Соответственно, в данном случае Замер возможной реакции и оценка с точки зрения военного потенциала. То есть что, как работает противник. Тем более, что Беларусь начинает учение «Запад-2025», и тем более, что есть российские войска, а Российская Федерация, среди прочего, имеет, ну, если можно так сказать, и доступ к данным белорусских радаров.
Також атака дронами по Польщі має спонукати Європу не так завзято захищати інтереси України у майбутніх переговорах, адже саме європейці сьогодні противляться тому, щоб США та РФ нав'язали офіційному Києву ідею безумовних поступок. Причому аналітики вважають, що якщо план не спрацює, його можуть і повторити.
Не просто так на территории Карельского полуострова россияне сейчас формируют соответствующую военную инфраструктуру, которая будет прямо угрожать участнику Североатлантического альянса Финляндии. Не просто так в настоящее время на территории Республики Беларусь происходит комплекс учений. Безусловно, все эти приготовления, все эти маневры военного характера направлены в первую очередь на отработку определенных действий, которые будут в перспективе направлены либо же против стран Балтии, либо же против все той же Польши. Поэтому, безусловно, виток эскалации имеет место быть.
Розуміють зростаючі ризики, схоже, і в НАТО, тому, враховуючи досить мляву риторику, там все ж таки вирішили в екстреному порядку провести збір польських резервістів і зміцнити протиповітряну оборону сходу країни.
Европейский Союз уже заявил, что выделили дополнительные средства на закупку Польшей наземных средств ПВО, которые предназначены для борьбы как раз-таки с дроном. Но речь идет о артиллерийской установке, средства РЭБ и так далее.
Україна ж зі свого боку вкотре заявила, якщо агресора не втихомирити, ескалація наростатиме, тому тиск на Москву необхідно збільшити. Також президент Зеленський пообіцяв за необхідності допомогти Польщі організувати систему оповіщення населення та поділитися дієвими методами боротьби з російськими дронами та ракетами.
Тож Варшава знову порушує питання про створення безпольотної зони над Україною. Сікорський додав, що у разі запиту з боку Києва Польща могла б збивати дрони над територією України.
Особисто я вважаю, що це слід розглянути.
Ба більше, Україна має пропонувати Польщі спільний контроль повітряного простору над кордоном. Про це розповів політик та дипломат Валерій Чалий. Він припустив, що якби НАТО та Брюссель дозволили, то такий контроль міг би бути в глибині України. Тоді російські безпілотники або літаки могли б збивати ще до підльоту до польського кордону. Найкращим рішенням Чалий назвав варіант, за якого польські зенітні установки перемістили б до Сумської або Чернігівської області на кордон України з Росією. Адже туди дрони залітають десятками, тож Польща могла б відсунути цю загрозу подалі від себе.
У кожній ситуації дійсно є дві сторони.
Там може бути негативна, позитивна. Поки що негативні переважають ці сторони, але дійсно можна там на перспективу подивитись на позитиви, які залежать від наших сьогоднішніх дій. По-перше, я думаю, треба відновити і наполегливо пропонувати польській стороні спільний контроль повітряного простору над кордоном, тому що у нас є угоди, які це дозволяють. А якщо НАТО, Брюссель погодиться, то такий контроль може бути вглиб території України. Ми можемо на це погодитися в разі рішення Верховної Ради, я думаю, таке рішення може бути. Тобто, що ці безпілотники або літаки там будуть збиватись на території ще до підльоту до польського кордону. Найкращий варіант був би, якби засоби польські, в тому числі з уже вироблені Польщею, в них є хороші зенітні нові установки, перемістились би на кордон з Росією, наприклад, в Сумській, Чернігівській області, там, де ці дрони залітають десятками, тоді було би дуже, ну, для Польщі дуже корисно відсунути цю загрозу далі. І
Примітно, що кілька днів по тому ще один дрон порушив повітряний простір Румунії. Румунські F-16 стежили за ним близько години, але не збили, і дрон повернувся до України. Український президент Володимир Зеленський назвав інцидент навмисним розширенням війни з боку Російської Федерації. Пізніше у Румунії також висловилися про ідею встановлення безпольотної зони над Україною. Однак президент країни заявив, що Румунія радше не підтримує встановлення безпольотної зони над Україною, але ця думка може змінитися.
Наразі радше ні. Але залежно від розвитку подій ми можемо переглянути. Існують міжнародні звичаї щодо того, що означає бути в конфлікті чи ні. І з цього питання, згідно з деякими інтерпретаціями більшості, робити це певним чином означає вступати в конфлікт.
Додам, що група західних військових експертів та представників громадського суспільства на сторінках французької газети «Le Monde» опублікувала статтю звернення із пропозицією відправити авіацію НАТО в Україну. Вони вважають, що у новій реальності Європа більше не може покладатися на стратегію пасивної оборони, яка полягає у збитті БПЛА над власною територією. Підписанти пропонують зосередити свій захист вище за течією, почати перехоплювати російські ракети та дрони у повітряному просторі України, захищаючи і себе, і цивільне населення України. Така активність не на жарт налякала путінських посіпак. Зокрема, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв заявив, що створення НАТО безпольотної зони над Україною Росія вважатиме оголошенням війни.
Реалізація провокаційної ідеї Києва та інших ідіотів щодо створення безпольотної зони над Україною та надання країнам НАТО дозволу збивати наші дрони означатиме лише одне – війну НАТО з Росією.
В свою чергу Альянс готується поквитатися за дрони над Польщею. Щоправда, поки не розкривають як. Тим часом армія Путіна на Баренцевому морі відпрацьовує удари по НАТО та за кілька кілометрів від кордону з Північно-Атлантичним Союзом розгортає пускові установки з іскандерами. Чим закінчиться таке брязкання зброєю, дивіться далі.
Атака російських дронів на Польщу та військові навчання «Захід-2025» у Білорусі – репетиція нападу на східний фланг НАТО.
На навчаннях в Білорусі Російська Федерація відпрацьовує захоплення Сувалського коридору. Білд.
Ерефія не приховує своїх цілей і завдань. У Калінінграді Росія показово серед білого дня та жвавої дороги розгортає «Іскандер». А Міноборони країни-агресора щодня звітує про успішні навчально-бойові ракетно-бомбові удари із застосуванням авіації та флоту по території Північно-Атлантичного альянсу.
Экипажи самолетов МиГ-31 с авиационным комплексом «Кинжал» выполнили полет над нейтральными водами Баренцева моря в рамках совместного стратегического учения «Запад» 2025 года. При выполнении учебно-боевого задания экипажи отработали нанесение условного авиационного удара по критически важным объектам противника.
У відповідь НАТО зміцнює свій військовий потенціал у сусідніх з Росією країнах. Як повідомляють польські ЗМІ, анонсована напередодні Марком Рютте місія «Східний страж» вже розпочалася.
Польський генштаб опублікував кадри посадки французького транспортного літака А-400 у Мінську-Мазовецькому. Він доставив озброєння для винищувачів «Рафаль», які, як виявилось, вже перебувають у Польщі.
У рамках місії країни Західної та Північної Європи посилюють військово-технічний потенціал найбільш уразливих перед російською загрозою країн.
В данных мероприятиях будут задействованы, в частности, Дания, Франция, Британия и Германия. Вот это показательно. То есть речь идет о практическом применении пятой статьи Статута НАТО, а именно коллективная безопасность. На территории и Польши, и балтийских стран происходит передислокация подразделений как вооруженных сил данных стран, так и, соответственно, стран-участниц НАТО. В первую очередь речь идет об укреплении сухопутных границ с целью предотвращения возможных провокаций.
Зміцнюється також і захист східного неба. Франція, Британія та Німеччина перекидають на територію країн, що межують з Росією, винищувачі «Рафалі» і «Єврофайтер», а також додаткові системи протиповітряної оборони.
Любое бездействие, конечно, это демонстрация слабости, которая подталкивает Российскую Федерацию и всех остальных в будущем к нарушению тех, скажем так, границ архитектуры, которые были выстроены там в Ялтинско-Потсдамском мире, которые сейчас пытаются поддерживать Соединенные Штаты Америки.
Наразі питання у тому, чи підтримає Європу США. Після невиразної реакції Дональда Трампа європейські політики засумнівалися у готовності Вашингтона на практиці захищати кордони НАТО.
Яка ваша реакція на вторгнення дронів до Польщі? Це могла бути помилка. Може бути помилка. Але незалежно від цього, я не радий нічому, що пов'язано з цією ситуацією. Але сподіваюся, це скінчиться.
У Кремлі спостерігають за відповіддю Європи та США. Слабкість та ігнорування проблеми стануть запрошенням для Путіна перейти від репетицій до реального нападу.
Сувальський коридор – це найбільш вразливе місце НАТО, і найближчим часом Путін може спробувати здійснити вторгнення в цю ахіллесову п'яту. Про це пише британське видання The Sun.
Ми спостерігаємо посилення російської військової присутності в Калінінграді та Білорусі. Ми бачимо раптові військові навчання та незвичні пересування військ. У нас є гібридна війна з глушінням GPS, саботажем підводних кораблів і маленькими зеленими чоловічками, розпалюючими хвилювання серед російськомовних меншин.
Йдеться про так званий Сувальський коридор завдовжки близько 100 кілометрів, який з'єднує Польщу та країни Балтії. Військові аналітики часто описують як найнебезпечнішу зону НАТО. Якщо Росія та Білорусь захоплять цей коридор, то відріжать Литву, Латвію і Естонію від їхніх європейських союзників по НАТО.
Все, що нагадує масштабне нарощування військової могутності на кордоні з Україною безпосередньо перед війною 2022 року, слід інтерпретувати як серйозний попереджувальний знак. Переміщення палива, транспортних засобів та інших військових активів може бути ілюстрацією майбутнього вторгнення.
Військові навчання «Захід-2025», які спільно проведуть Росія та Білорусь вже з 12 по 16 вересня, і частково проходитимуть вони поблизу кордонів із Польщею та Литвою.
Ми повинні серйозно ставитися до навчань поблизу кордонів НАТО і ЄС. Як країни-сусіди, так і саме НАТО сприймають їх з максимальною серйозністю. Литва і наші союзники готові, об'єднані та уважно слідкують за розвитком подій і готові при необхідності реагувати.
Військові експерти закликають уважно стежити за цими навчаннями, а країни НАТО, які межують із Росією, проводять власні військові навчання у цей же період. У навчаннях Terraces 25 беруть участь 10 північноєвропейських країн НАТО. А Литва проводить власні національні оборонні навчання Thunder Strike. Польща проводить свої навчання Iron Defender 25, до яких приєдналися 30 тисяч військовослужбовців.
Потрібно поставити перед нашими військовими складні завдання та змусити їх мислити нестандартно, не просто дістатися місця навчання і розбити табір.
Нужно поставить перед нашими войсками сложные задачи и заставить их мыслить нестандартно. Не просто добраться до места учений и разбить лагерь, нам нужны испытания.
Нам потрібні випробування. Росія знає, якщо ми будемо у всеозброєнні і готові до бою, вони точно програють.
Россия знает, если мы будем во всеоружии и готовы к бою, они точно проиграют. Так что нам не предоставят самых легких условий.
Тож нам не нададуть найлегших умов.
Нам придется действовать в условиях давления.
Нам доведеться діяти за умов тиску.
Сувальський коридор є єдиним сухопутним шляхом для сил НАТО до Литви, Латвії та Естонії. Він вважається ахіллесовою п'ятою альянсу через обмежений військовий потенціал порівняно з іншими членами НАТО. Калінінградську область та Сувальський коридор вважають потенційно небезпечними зонами.
Оскільки саме через них Росія може спробувати блокувати країни Балтії з одного боку з моря, з іншого по суші. Можливо, навчання «Захід-2025» Москва використовує, аби перевірити реакцію НАТО на провокації. Москва посилює мобілізацію російського населення та економіки. Це є підтвердженням, що країна-агресор готується до можливої війни з НАТО та Сувальський коридор – найбільш ймовірне місце початку протистояння.
Нові погрози та звинувачення. Російський диктатор готується до ще однієї війни.
Россия всегда добивалась результатов и всегда выходила победителем из всех тяжелейших испытаний.
Ну, не завжди так точно, тільки зараз про досягнення великої в лапках російської армії не будемо згадувати. За останні кілька днів від путінських слуг звучать заяви про можливу війну. Колишній алкопрезидент Дмитро Медведєв вирішив, що Фінляндія готується нападати на Росію.
Після вступу в НАТО під виглядом оборонних заходів Гельсінкі проводить конфронтаційний курс на підготовку до війни з Росією, схоже, готуючи плацдарм для нападу на нас.
Більше того, за його версією, Росія нібито за законом заслуговує на репарацію від фін за Другу світову війну. Мовляв, ті свого часу виплатили замало завдяки добрій волі росіян.
Очередные бредни кремлевского алкоголика Медведева, который любит пересматривать историю, как, в принципе, Россия ее переписывать. Если говорить конкретно там про какие-то репарации, то между Советской Россией и между Финляндией после Второй мировой войны были проведены неоднократно консультации, в рамках которого появился, в принципе, термин такой, как финляндизация, где Советский Союз не требовал от Финляндии каких-либо территориальных уступок либо репараций и взамен получал обещание на невступление в НАТО. Но очевидно, что ситуация изменилась с ходом времени.
Слідом за алкоголіком Медведєвим з агресивними заявами виступив голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов. За його словами, дії Хельсінкі нібито вкрай безвідповідальні, а керівництво країни перетворює Фінляндію на розсадник фашизму.
Финляндия проводит крайне безответственную политику, руководство Финляндии, прежде всего. И, по сути, она становится быстрее Украины настоящим рассадником фашизма. Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот той участи и того положения, в котором он сейчас находится.
А ще Картаполов заявив, ну або пригрозив, що Росія готова захистити себе будь-якої миті і все необхідне у них є. Раніше про це також говорив Медведєв.
Мы не можем игнорировать тот факт, что Финляндия в настоящий момент является участником Североатлантического альянса. А это предопределяет и изменение наших военных подходов к обустройству границы и к отражению возможных недружественных актов.
Если вспоминать расхожую фразу, которую приписывают Черчиллю, то что фашисты будущего будут называть себя антифашистами, то россияне очень ярко подчеркивают как раз сегодняшнюю идеологию своего государства, бегая направо и налево, обвиняя всех в поддержке якобы нацистских либо фашистских идей. Конечно, за этими обвинениями не стоит никаких конкретных фактов, но вот такая гибридная психологическая агрессия против Финляндии, против Польши, против стран Балтии является очередным подтверждением долгосрочных планов Российской Федерации. Они не собираются останавливаться на Украине, и план Путина во многом состоит в том, чтобы реставрировать влияние Советского Союза на Восточную и Северо-Восточную Европу.
Ці заяви свідчать про те, що Москва різко посилює агресивну риторику проти Фінляндії, нової країни НАТО, а всі звинувачення у її бік є продовженням відомої тактики Кремля – приписувати сусідам агресивні наміри, а тим самим виправдовувати власну мілітаризацію.
Если финны не будут реагировать проактивно на разного рода провокации, если финны будут спускать с рук россиянам и гибридные атаки, и информационно-психологические, и либо, возможно, в будущем Финляндию ждут подобные кейсы, как мы сегодня видим с Польшей, именно с залетом большого количества дронов, что как целенаправленным планом ничем другим назвать не удается, то россияне будут пробовать и физические конкретные операции на земле для того, чтобы захватить территорию Финляндии.
Росія вже давно нарощує сили біля фінського кордону. Відбувається зведення нових наметів, укриттів для винищувачів та складів. Таким чином, Кремль поступово готує ґрунт для тиску на Фінляндію.
А що ви думаєте про створення безпольотної зони над Україною і хто з наших західних партнерів може доєднатися до цієї ініціативи? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.